Доброго вечора, козаки. І це в нас Tavern Rumble Rogue Card. Якщо чесно, сьогоднішній день в мене пройшов досить спокійно, і я майже нічого не зробив. Ну, що запланував. Я так подумав, краще зняти хоча б відео. Так, наша улюблена гра. <laughs> Чому вам вона так не подобається, я не дуже розумію. Типу, ну хоча так. Це, напевно, дуже нудно дивитися, як я граю буквально що в шахи. Який, здавалось би, прикол. Але мені цікаво досить. Ну що ж, майже що добили нашого супротивника. І поїхали. Вибрати собі карту. Якщо не плутаю, ця карта гарна. Оу, щось цікаве. At the start of battle, apply true vulnerable to an enemy. Ні. Draw extra card on battlefield. Це звучить цікаво. Дає якусь дополнительну карту на гру. Кого вибрати? Я поки що не хочу вибрати нікого. Погнали на спайдера. Як завжди, мені цікавить ці знаки питання. О, він став дешевший. Поїхали. Угу. О, ні, чому у нас все одинаково? Я б хотів би знову побачити цю снайпершу. Та вона не снайперша, як вона називається. Вона, коротше, всіх бойців, які коштують 2, вона робить їх дешевше. Перемога вогонь. Прикольно. You lose you record 4 HP. Ну, це звучить цікаво. Типу, якщо він програє, ну тобто помирає, я можу собі встановити жизнь. Видалити карту. Мені поки що карти підходять. Gain one sword, lose 8 HP. Звучить прикольно. Хоча, може бути, і від цього я постійно і програю. Так, кого де поставити? У цього буде простріл. Тобто його краще поставити, цього бійця сюди, а цього краще замочити. Погнали.
Фух, це нас блок спас. Чому я його сюди поставив? Його треба було самий передок ставити. Ех. Ну, перемогли. Can only the battlefield summon two copies of it. Ну, давайте спробуємо. Він же free, типу безплатний, звучить прикольно. Прокачати карту. Оця карта прикольна. Що go to. Ну, а, прикольно. Типу, я можу поставити, щоб в мене бійці коштували 0. Програти на СЗТ, виграти 16, 60%. Я не зрозумів, що произошло. Може, виграв, може, програв. Опа. Бос. Shadow треба на кінець юзати. Давайте фронт поставимо, потім цього, а тепер Deep Shadow. Поїхали. Ну, це повезло. А, ця йде сюди. Всі по нулям. Оце повезло. Це йде сюди. Потім у нас іде цей. Потім у нас просто орда мечників. Оце прикольно, оце вона кльова. Поїхали. Трошки. Оуч, больно. Ще раз його. Блін, він жре жизни так жорстко. Реплик. Ну і ставимо Shadow. Тихенько. А Shadow того. Поїхали. Перемога. А, якщо вони типу помирають, мені дається безплатно. Ладно. Бандит, прикольно. Remind on the battlefield for one two activate next turn. Не знаю, оце мені звучить покраще. Ще знаки питання. Трансформувати якусь карту. Ну, ці гуарди мені не дуже сильно цікаві. О, ще одна така штука. Прикольно. Choose on the battlefield Simon 2. Типу одного, тут два. По барабану особо. Прокачати чи трансформувати карту. Cross the bridge and gain или 35% програти 6 жизней. О, повезло, гроші. Поїхали. Щось ми так быстренько проходимо. Ну, правильно. Я не хочу, типу, заостряти увагу на щось. Якщо граємо, то тоді граємо. Копію цього. І ще раз копію якраз же цього. Поїхали. Раз, два, три, чотири, 5, 6. Фух, повезло. О, нічого себе, це звучить цікаво. Блін, не знаю, куди її поставити. Ну, давай сюди все ж. Яка візуха. Ставимо цього сюди. Всі безплатні просто гаплик. Я навіть буду по бистрячку їх ставити, я навіть не знаю, як краще поставити їх. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оце повезло. Ще один у нас бандит чи ні? Medicine debut, cast a random spell card. Ну, не дуже. Add a copy of this unit on your discover pay. Не зрозуміло. Ну, типу, копія цього юніта на наступний раунд чи що випригує? Не дуже цікаво. Debut Simons, a little bird has have same size as the card. Типу, спавні, ну, якщо б, типу, свободне якесь містечко, можна заспавнити ще одну копію. Дай-ка я подивлюсь, що в мене тут є. Персонажів, в принципі, мені хватає, я не дуже сильно хочу якогось ще додати. Прокачати карту. Цю карту було б прикольно прокачати. Було б кльово прокачати бандитів. Тому що от ось бандити прикольні. І в мене остається 32. Можна. А, в мене грошей немає. Добре. Бос якийсь. Поїхали. Так будемо по бистрячку двигатися. Її ставлю, його ставлю, і гроші пропали. Так, і ось так. Поїхали. А, ні, я забув, це ж штука наносить по всім лініям атаку. Правильно. А я не додумався до цього. Зараз не просто 4 атаки. Заспавнив, прикольно. Захищаємось тоді, ставимо цього. І далі вже по барабану, в принципі. Я навіть буду так швидше було. Просто всю карту забили. Оце було жорстко, ми майже що сотню збили з нього. Бандитська королева, цей Марк Кріфат. Блін, ну не там, де потрібно, він не заспавнився. Хоча треба, напевно, було бандитів заспавнити. Блін. Добре, цей піде. Цей. О, чітко. І спавнимо. Хоча, ну да. Треба цього сюди заспавнити, в нього два HP сюди, ще захист. І ще раз захист сюди. Поїхали.
О, це було жорстко, ну, я чуть не програв. Так, цього Марка треба ставити. Та чому вони там заспавнились? Блін. І мечника, ну так, мечника, напевно. Хоча ні, це було неправильно. Це невигідно, неправильно його поставив. Оцю ставимо. Маленьких братків також ставимо. Потім бандита. Ні, зараз в нього якась. В чому прикол цієї атаки? Brian attacked his enemy intended to deal damage and healing himself. О, звучить погано. Бандит погнали і два мечника. Тихенько. Ну що раз, ще раз я спробую його заюзати. Чому вони з кожної сторони пригають? Коротше, невигідно. Бандитську королеву і 4 рази атакую. Та ні, барабан, чи не. Ну, погнали так. Це вже погано, він почав пробивати. Так, спробуємо братків поставити, а потім якраз його же клонувати. Ні, не дуже вигідно. Так, тепер в атаку, не знаю, як краще. Бандит пусть тут буде. Ну і два мечника якби поставити можна. Все. Оце мені гарні карти попалися. Так, кого? Ну так, її ж правильно ж треба поставити. Потім поставимо цього злодія, потім бандитську королеву, її клонуємо. Потім. Ну так. Того і того, в принципі, по барабану. Один бандит. Кого взяти? Це просто якось не дуже вигідно. Ну добре, тоді пусть буде тут просто захист жорсткий. Одного мечника і якраз його будемо склонуємо, тому що. Хоча ні, це не вигідно.
Він мене може так замочити. Бандитську королеву тоді давайте спробуємо. Плануємо її. Цього маркера. Хоча він не вигідний, як для мене. Ну так, на що я зовсім поставив? А, ну все. Кальдор. If a unit kills an enemy, you gain 2 3 maximum HP. Звучить цікаво. Remain on the... Ну, this turn only your next player will summon another copy of it. Не знаю, мені кажеться, що цей персонаж цікавий, хоча треба, напевно, було карту вибрати. У мене є гроші. Я не буду, напевно, ніяку карту там покупати, у мене і так досить багато карт. Я краще когось прокачаю. Типу, і поїхали. О, вибір. Максимально HP плюс 20. Прокачати дві карти. Each turn random spell card will trigger. Це звучить цікаво. Рандомна карта типу тригериться. І напевно на цьому будемо заканчувати першу частину. Типу, кожна частина буде мати по одному відео. Ми постараємося якось так. Так що дякую за перегляд. Слава Україні та бережіть своїх близьких. До побачення.